Ці жінки з перших днів повномасштабної війни майже не зупиняли своєї роботи. Спочатку переналаштувалися на волонтерство, а пізніше повернулися до основної своєї діяльності. Молодіжний центр «Stream», який діє на базі комунального закладу «Панютинський ліцей», продовжує працювати над тим, щоб діти та молодь здобували навички, контакти та ресурси, які необхідні для їхнього розвитку. Очолює цей простір активна по життю жінка Катерина Бурлеєва. Вона й розповіла про те, як змогли продовжити роботу у воєнний час, які проєкти втілили у життя та над чим наразі працюють у молодіжному просторі.
Молодіжний простір було створено в двадцять першому році. Я тоді ще не працювала. Започаткувала цей молодіжний простір саме директорка нашого молоді-, нашого комунального закладу. Вона, знаєте, вона, вона стоїть у витоків всіх починань. Тобто вона, вона все підтримує, най, найшаленішу ідею вона підтримує. Тобто і це була написана грантова заявка, і саме подано на конкурс, її розглянули і ем, виграли. Наші двері відкриті для будь-кого, тобто в нас немає якихось е, вікових обмежень. Ми проводимо заходи як і для наших учнів, так і для студентів професійних учбових навчальних закладів. Це навіть може бути молодь, ну, скажу так, категорії тридцять п'ять плюс. Найтяжчий, найстрашніший період – це лютий, березень двадцять другого року. Ми, ми не полишали свої робочі місця і, і ми працювали, працювали, працювали. Ми, ми як частина комунального закладу, ми займалися волонтерством. В нас в, на першому поверсі був розгорнутий пункт видачі гуманітарної допомоги переселенцям. Тобто видавалися якісь речі, взуття, плелися сітки. Наша психологиня проводила якісь заходи для тих, хто був. Потім вона надавала онлайн-консультації, є, є серія відеороликів, як побороти стрес, як заспокоїти дитину. Це, це все є в соціальних мережах і це навіть можна знайти. Тоді, коли ми вже трошки зрозуміли, як нам працювати, влітку двадцять другого року було ем, реалізовано два невеличких проєкти. Один проєкт був направлений на психологічну допомогу, самодопомогу. Потім у нас була медійна грамотність, кібергігієна, кібербезпека, проводилися тренінги. І також були е, заняття для всіх охочих е, з самооборони. Ще був такий е, Пілотний проєкт, я б так сказала, «Вільно хаб». Це, це проєкт був коротенький на літо двадцять другого року. Там проводилася робота саме з дітьми, як з місцевими, так і з дітьми В П О. Були здебільшого розважальні заходи, були заняття з елементами арт-терапії. Це було просто, знаєте, таке невимушене коло спілкування наших дітей.
Втілювати проєкти у життя Катерині допомагають її колежанки з ліцею. Серед них і директорка закладу освіти Тетяна Мохарєва. Разом організовують та проводять різноманітні заходи для відвідувачів простору.
В просторі я працюю одна, але є колежанки, які мають основну свою зайнятість саме в комунальному закладі, вони є вчителями, але вони проводять заходи з певних напрямів, вони пройшли навчання, вони є сертифікованими тренерками і вони проводять заходи. Це медійна грамотність, це заходи з гендерної рівності, соціальної інклюзії, це заходи з психологічної допомоги і самодопомоги. Тобто дуже-дуже-дуже-дуже багато напрямів, які саме і є в нашому молодіжному просторі.
Навчають медіаграмотності, проводять інтерактивні заняття, зокрема із профілактики сексуального насильства та сексуальної експлуатації, як протидіяти домашньому насильству, заняття з цифрової безпеки, на яких ознайомлюють молодь і навчають визначати основні небезпеки мережі інтернет. У формі гри розповідають про права людини та їх реалізації у суспільстві. Також працюють над гендерними питаннями і навчають, як орієнтуватися на ринку праці та правильно оцінювати свої можливості. Тренерки молодіжного простору постійно працюють над вдосконаленням своєї роботи, тому проходять різноманітні навчання та тренінги, говорить очільниця простору. Наразі команда працює над декількома проєктами.
В просторі я почала працювати, я як зараз пам'ятаю, третього січня двадцять другого року. Тобто я ще не, не встигла от зрозуміти, що мені треба робити, і тут почалася війна, і тут зрозуміло, що нічого не зрозуміло, що треба щось робити, а що робити ти не знаєш. І, і, і таке відчуття, ну, от перші, мабуть, мабуть, тиждень було, я щось роблю не так, я, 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 мабуть, повинна бути не тут, я повинна робити те, се, п'яте, десяте. І нерозуміння, ну, просто. І в очах, мабуть, була відсутність будь-якої присутності. Тобто ну, нерозуміння. А потім, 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 потім ми набрали оберти, ми розправили крила, і ми, нас вже знають навіть за межами нашої громади. Завдяки нашій наполегливій праці, в першу чергу, наш молодіжний простір, він е, постійно приймає участь в якихось навчаннях, відвідує тренінгові заняття для того, щоб покращити свій професіоналізм, для того, щоб донести або навчити е, молодь нашої громади. Нещодавно ми відвідали, це був двадцять восьме — тридцять перше серпня цього року, ми відвідали тренінг з фандрайзингу. Цей тренінг, він покликаний на те, щоб ми навчилися залучати небюджетні кошти до діяльності молодіжного простору і для розвитку молоді. А це благодійні фонди, це громадські організації і це бізнес в першу чергу. двадцять першого грудня двадцять третього року ми підписали грант, і в нас зараз триває проєкт масштабний, називається «Зміни. Вибір за нами». Цей проєкт розрахований на один рік і має чотири пріоритетні напрямки. Також буквально тиждень тому мої колежаночки пройшли навчання і потрапили до програми «Мріємо та діємо». Будемо втілювати пілотний проєкт «Гендер в громаді».
Команда простору «Stream» активно співпрацює з Лозівським міським центром молоді. Разом організовують та проводять різноманітні заходи, зокрема і групові заняття зі збереження здорового психологічного стану під час війни.
Тісна співпраця з Лозівським міським центром молоді розпочалася в цьому році, коли ми почали разом реалізовувати програму підтримки молоді Лозівської громади на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Тобто, коли ми займалися саме написанням цієї програми, коли ми адвокатували цю програму, співпраці як такої не було. Просто ми сходилися в одне місце, ми, ми робили те, що нам потрібно, і просто розходилися в різні місця. Кожен йшов по своїх справах. А з двадцять четвертого року ми дуже активно співпрацюємо. Молодіжний простір з тренерками дуже часто приїздить до Лозівського міського центру молоді для того, щоб провести якісь тренінги в рамках реалізації саме проєкту. Тому в нас все клас зі співпрацею.
Як зазначила Катерина, невід'ємною частиною роботи простору є волонтерство. Розписували окопні свічки, створювали оберіги, збирали продукти харчування для військових.
Ми ніколи не стоїмо на місці, ми, ми постійно щось робимо, ми постійно до чогось йдемо. Ми дуже активно допомагаємо фронту.
Тобто це, це було створення окопних свічок, це було плетіння сіток, це була адресна допомога на, на фронт. Саме були складалися ящики дуже, дуже великі і відправлялися туди десь ближче до нуля. Всі посилки ми вкладали в першу чергу речі першої необхідності. Тобто це медичні засоби, це якісь засоби особистої гігієни, це гарячі напої, ну і, мабуть, смаколики, які не псуються. Свічки, обереги, це, це все вкладалося, і тому дуже приємно було отримувати від військових фідбек, коли вони там роблять спільне фото, а на фоні саме малюнки наших дітей.
Попри труднощі, які виникають під час воєнного стану, молодіжний простір працює. Його очільниця Катерина разом з колежанками у цей складний для всіх нас час намагаються допомагати молоді розвиватися.
Молодіжний простір, він працює в штатному режимі, але насправді ми працюємо з тим, що маємо. В нас є певні обмеження з кількості відвідувачів. Це, це в першу чергу такі повітряні тривоги. Безпекові питання ніхто не відміняв. І дуже часто під час проведення якихось занять ми вимушені з, з нашими відвідувачами саме спускатися до укриття. І там вже продовжувати.
Гарний активний колектив та його підтримка мотивують на подальшу плідну роботу, говорить Катерина. Тому на досягнутому зупинятися не збираються, а планують нові проєкти для розвитку молоді.
Стимулює те, що вже багато зроблено. Зроблено дуже багато і е, буде зроблено стільки ж. І ти розумієш, що на даному етапі, на даному етапі ти не можеш відмовитися від того, що, що ти вже зробив. Зроблено дуже багато, дуже, дуже корисного багато. І тому ти не, ти, ти не можеш і ти не маєш права опустити руки і завершити те, що вже набрало оберти. Сила і натхнення береться саме з оточення, тому що я працюю в дуже великому колективі. І кож, кожен і кожна, з ким я працюю, вони є саме тою невеличкою часточкою, які надихають, які своєю активністю, які своєю вірою в тебе просто не дають тобі здатися. І ти розумієш, що ну, насправді так, що треба далі працювати. Мрія зараз одна на всіх, щоб була е, скоріша перемога. А якщо буде перемога, то в нас буде все. В нас будуть щасливі діти, в нас буде активна молодь і в нас будуть м, кращі люди.